Критика Кремля Олексія Навального випустили з в'язниці, де він відбував п'ятнадцять діб адміністративного покарання. Опозиційного політика відправили за грати за те, що він роздавав листівки у метро з інформацією про марш «Весна», який на той момент не був узгоджений з владою Москви. Нагадаємо, два дні тому столичний суд відмовився відпустити Навального на похорон Бориса Нємцова. Після виходу з в'язниці опозиціонер заявив, що не збирається опускати руки і припиняти свою діяльність.
Обещал, что я быстро уеду отсюда, здесь милиция. Я знаю, что у вас, наверное, много вопросов относительно там последних трагических событий. Я по этому поводу свое мнение выразил, я ничего дополнительно а, говорить сейчас не буду, но я хочу сказать, что наша деятельность, она не изменится ни в коем а, разе. Мы не а, снизим своих усилий, мы не отступимся ни от чего. И в этом смысле а, тот акт террора, который произошел, он своей цели не достиг. Я уверен, что он не испугает никого, он не испугал ни меня, не испугает моих соратников. Спасибо большое.
Так сталося, що марш «Весна», запланований російською опозицією як акція проти політики Кремля, перетворився на траурний марш в пам'ять про вбитого Бориса Нємцова.